Унікальні мотоцикли у Запоріжжі реставрує ветеран Олесь Кольницький. До початку повномасштабної був бізнесменом, та все покинув і пішов у військо. А коли повернувся до рідного міста, вирішив здійснити мрію свого життя. У його мотоколекції раритетні експонати, які колись випускали, зокрема, і в Україні. Олена Каптюх усе бачила.
Треба сісти так, щоб не подряпати нічого, бо він настільки цінний для мене.
Ветеран Олесь Кольницький сидить на своєму вже відреставрованому мотоциклі. Каже, він один з його улюблених. Це копія байку Б М В, який спочатку випускався для армії, а потім у радянські часи на нього пересіли тодішні міліціонери.
Як воно світиться? От ви бачите? Тобто, коли, коли заводиться мотоцикл,
Реставрувати раритетні мотоцикли Олесь почав після звільнення з армії. На фронт пішов добровольцем, воював в артилерійському підрозділі на Запоріжжі.
це процес завантаження так званих оливців, дуже гарних, чеського виробництва.
Та мрія про мотоцикли, каже, була завжди. Шукає їх у приватних оголошеннях, викупає і реставрує. Про кожен експонат може говорити годинами, бо ретельно досліджує історію кожного.
Ми е, змогли підняти дійсно унікальні зразки е, київських мотоциклів, мотоциклів київського мотозаводу, котрі були штучні. Тобто цих мотоциклів не існувало по великому рахунку. Вони були там, маленька партія пройшла, кудись ця партія по спецзамовленню, по держзамовленню е, кудись поїхала, і вони вже не повертаються сюди, і нових нема.
В майстерні разом із ветераном його права рука, слюсар Віталій. Розповідає, деякі експонати доводиться відновлювати по фото.
Даний мотоцикл ми е, збираємо по, по частинам. Е, Десь ми там придбали крило, там вілку, рама.
Оце шістнадцяте колесо, котре на сорок шпиць, е, має обод, ну також унікальний, я вам так хочу сказати. От нам пощастило це колесо мати.
Олесь зізнається, його хобі не дешеве. Реставрація одного мотоцикла може коштувати десять тисяч доларів.
Я хочу ось таким шляхом, через інженерну спадщину саме унікальних зразків, показувати людям, людям про те, що, що ми маємо, ми мали гарний потенціал, і ми будемо мати гарний потенціал в майбутньому, тому що ми українці. І я хочу, щоб люди пишалися тим, що ми могли створювати і що ми були вимушені створювати.
Нині готується до фестивалю, що відбудеться вже за кілька місяців в столиці. Із Запоріжжя туди приїде лише Олесь. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.